Чи знаєте ви, як і чому філософія раптом звернула свою увагу від космосу до людини? Як Сократ і софісти змінили світ своїми ідеями? Давайте розкриємо цю захоплюючу історію разом. Вітаю на каналі Шлях Філософа. Сьогодні поговоримо про антропоцентричний переворот в античній філософії, зосереджуючи увагу на софістах і Сократі. Перш ніж з'явилися софісти і Сократ, філософи переважно займалися питаннями природи і космосу. Наприклад, філософи досократичного періоду, такі як Фалес та Анаксімен, шукали першооснову всього існуючого в природі. Але в V столітті до нашої ери уявлення змінилися. Філософія почала зосереджуватися на людині та її місці у світі. Що спричинило цю зміну і які наслідки це мало для розвитку філософії? Софісти були першими, хто почав звертати увагу на людину як на центральну фігуру філософських роздумів. Вони подорожували по грецьким містам, навчаючи молодь риторики, етики та політики. Проте їх часто критикували за релятивізм і за те, що вони брали гроші за навчання. Сократ, на відміну від софістів, не брав грошей за свої уроки і вірив у існування об'єктивної істини. Він розробив метод діалогу, де через питання і відповіді допомагав співрозмовникам приходити до власних висновків. Сократ вважав, що знання починається з усвідомлення власного незнання. Центральною ідеєю, яка об'єднує софістів і Сократа, є акцент на людині. Софісти підкреслювали суб'єктивність людського досвіду і відносність істини, тоді як Сократ шукав універсальні моральні принципи. Їхні дискусії про етику, політику і природу знання заклали основи для подальшого розвитку філософії і науки. Наприклад, подумайте над таким питанням: що важливіше, знання чи моральність? Цей антропоцентричний переворот не тільки змінив філософські дискурси, але й вплинув на подальший розвиток західної цивілізації. Людина стала центром уваги, і це змінило все від політики до мистецтва. Софісти і Сократ зіграли ключову роль у зміні напрямку античної філософії, перевівши її фокус з космосу на людину. Їхні ідеї залишаються актуальними і сьогодні, впливаючи на наші уявлення про етику, знання і саму природу істини. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Шлях Філософа. Ставте лайк і залишайте коментарі з вашими думками про Сократа і софістів. До нових зустрічей!